Україна друга за кількістю позовів до Європейського суду з прав людини. Тож там взялися за зменшення цього показника. Група представників О Б С Є заходилася проводити у столиці семінари та тренінги, де розповідають вітчизняним адвокатам і суддям про західне законодавство та механізми його дотримання. Організації кажуть, коли українські юристи поглиблять свої знання з конвенції та практики Євросуду, вони матимуть більше шансів захистити людину, і їй не потрібно буде шукати справедливості у Страсбурзі.
Мы стараемся улучшить способность для адвокатов, для судей украинских работать по стандартам европейского законодательства. И потом мы хотим создавать количество высоко, высокообученных экспертов, которые могут выступить перед судей в Страсбурге с уверенностью, с, с повышенными знаниями.